Буває і таке. От Альнус Вірідіс. Центральний стовбур, центральний стовбур, він відмер. Чому відмер? Моя версія, я зайду з якої сторони, моя версія, що просто, о, так, зараз отак от трохи заберу. Е, о, ось. Передавило. Це, мабуть, мабуть, передавило і, і бачите, що повністю не можна його. А, але я не знаю, тут є ще от такі, може це морозобоїни, я, де він в Канаді росте, в Америці, штат Теннессі. Ну, я не думаю, що він це померз, але я бачив, що це тут є якісь, якісь короїди, мабуть, його почали гризти. Ой, ну, є дві версії. Дві версії. А яка вона справжня, не знаю. Так. Але це ось цю ленту треба було вже давно зняти. Отак от. Вона тут не потрібна. Тут заводяться всякі паразити. О. Ну що, залишу її тільки, щоб ця табличка висіла. Ех. Отак от, а цю вже ти ніяк не знімеш. Вона вросла туди. Ну, добре. Тоді я залишу її. О. І оце стільки я вирізав, яке засохло. Причину, ну, може всі дві, якась одна, чи, чи обі, обі причини є такі.
Ну, що можна зробити? Можна тільки підв'язати цей стовбур боковий, підв'язати от сюди. І тоді, як вже не дерево, а кущ буде. О, отак він, він кривий. О, ви бачите, що він кривий. Ну що, будемо його <laughs> рівняти. Зараз знайду якісь, ну от такі у хлопців є. Отакі, о, що ну, притримують його. Притримують, і тому дерево росте більш рівненько. Рівненько, оце. Тут все нормально. О, все нормально. О, є бірочки такі, бірочки, підписано на, на всякий пожежний випадок. От, Альнус кордата. О, якщо пропаде центральна головна бірка, то залишаться е, інші білки, бірки. І тут теж написано Альнус кордата і все дані його. Коли був посаджений, от ще. А це вже металева пластиночка така. Так, ну от, так я обробив ці. І, на жаль, ще одна причина. Це, о, бачите, це бетуля боміенсис бірке. На німецькому я вже запам'ятав. Тібету. Тібет, що, що ж він от погано росте? Погано росте оцей, ця бетуля, ця береза тібетська. Погано росте, і я, якась версія ота, що от був дощ. Був дощ. І що? Ну, наскільки воно там сухе. Ну, прополов я тут траву, тут все, все прибрав. Все це. Але ж я спробую полити. Полити і буду дивитися за цією тибетською березою, щоб вона відійшла, трохи відійшла. Я не знаю, наскільки вона велика росте, може в Тибеті немає таких великих дерев. Ну, побачимо, побачимо. Треба щось робити, щось думати, щось думати. Так, оцю я это, і що ще зробив? Великі берези. Я ж зараз на секторі, березовому секторі.
Великі е, берези, ці всі е, папірі.